Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робити будуть цьому році, я не можу прям чітко сказати про прям жорстке вирішення прям всього в цьому році, в цьому році можливо поліпшення ситуації. Про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як а, буде а, там соглашатися на ті інші условия і дотримуватися їх, Це саме головне. Тому uh -huh. що скажімо так: якщо він скаже, давайте припинимо вогонь да, Вообще всілякий і будемо домовлятися. То ми вже таке проходили, де так, ми так, то зі своєї сторони норм, да, а, а з тої сторони не норм. А от поэтому, да, здебільшого, чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі, це в цьому році. Ой, дядька злопам'ятний, звісно, в якийсь момент Зеленський, скоріш за все, в його адрес щось не дуже хороше сказав і він це запам'ятав. Я, я пам'ятаю, я помню, що ти там про мене, скажімо так сказав. Я все помню. Я не скажу, давайте так. Я не скажу, що він хоче тих виборів, йому з однієї сторони а, моно. Монолітно хто в нас буде йому все одно на то плюс. Давайте знову зеленського. Хоча б він знає це. По перший момент другий момент Договорня... тому що якщо в нас змінюється президент при його каденції, це нові договорняки, Це все по-новому, це складніше і довше. От я не скажу, що він що він прям хоче тих виборів. Чи був би він радий працювати з кимось іншим? Ну, може й так, але і не зовсім тут у нас таке, 50 на 50. Потому що що? тому що ми можемо з Зеленським домовитися набагато краще і набагато швидше. Uh, вот. набагато краще, набагато швидше. Це перший момент. Другий момент його відношення до Зеленського точно так же, 50 на 50. Uh, десь десь він достатньо прихильний, десь він достатньо, скажімо так, ну, влюбленний є. Десь достатньо хороше відношення, але где-то у нас прям десятка мічей, uh, шестерка монет. Тобто, десь все таки, ну і не дуже ним задоволений. А чому та він його не восприймає достатньо серйозно? Я, я не розумію, на чому базується його оце достатньо несерйозне відношення. Щас я спитаю трошечки по-іншому, до речі, тут точно та ж картинка. Він його не сприймає серйозно, він його сприймає пажом пентаклей. Тобто та людина, яка а, може. У Трампа це може бути до речі в плані його і в плані того, що незважаючи на те, що війна на нашій території, ми з вами не саме, скажімо так, сильний і прекрасний а, і не противник, а сильна і прекрасна одиниця. Тобто, умовно кажучи, прийняття людини, яка ходить і просить. Понимаєте? Тобто, тобто ви, ви воюєте на своїй території благодаря там, нам, Америка, да? тим отим і отим. Тобто, ви ще отуто благодаря нам усім. Тобто, оце його сприйняття. Ти грубо скажу, некрасиво, ти пешка в своїй війні. І поэтому, поэтому він це розуміє, він це, скоріш за все, буде прекрасно показувати, коли буде і, і на нас давить, кстати, ж не тільки буде на рашку. А, от, і він це буде прекрасно показувати, і він цим буде прекрасно, в общем-то, маніпулювати. А відношення таке. В, в очі ми достатньо привітні, достатньо такі егегей, поза очі, і то, що внутрі робиться, ну таке. Смотря, що ми з вами кладемо на віса, на чашу вісу. Десь нам доведеться наступити собі на горло, совершенним образом, і зробити те, чого ми не хочемо, скоріш за все в військовому плані. Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ. Так. Наші ресурсів, ресурси це не тільки деньги, ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же. Точно так же, буде у Росії, тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. її, а, її знову ж таки її якимись продажами, сабченням з а, другим міром. В общем то, а, можливо, санкції. До речі, можливо, їх послаблення або знову ж таки посилення або відрізання Росії вообще намертво, условним образом. Буде ще одно сіверної Кареї. От тобто тут тиск буде і там. І там і тут неможливо сказати на кого жорстче. тут скоріше а, тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо всього консенсуса. і чим більше ми будемо не приймати якісь, а, скажімо так, е, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Тим більше ми будемо барахтатися від того. Тим коротше, тим жорстче будуть нам ставити ті рамки і умови. Достатньо холодно розчливе. Відношення у нього до України. Ну, по-перше, тому що сама карта випала тут з мечів. В общем, ми розуміємо, що з холодним розумом ми маємо завершити, скажімо так, війну отут. Да? Зараз він в стадії збирання інформації. Що будемо Ну, по-перше, там, Рамштайн, по-моєму, що збирається, що будемо говорити ми, що будуть говорити Росія, що буде говорити Хто? Що буде пропонувати. Звісно, соответственно. хто а, знову ж таки, хто що буде говорити, хто що буде пропонувати. І тут а, в мене немає. Я хочу трошки переіначити питання, тому що в мене не відповідають на його дійсно відношення до нас. Мені говорять, що я буду складати скоріше відношення, виходячи з того, хто що говорить і хто що пропонує. Ну, Трамп на все дивився як на бізнес тут грошові карти в нас. І далі продовжать выпадать. всі пентаклі, які могут быть. Сейчас. Хочу, хочу донести, хочу донести максимально, максимально так, як воно є. От почому холодно розчотливе, Вот почему я буду складати свою думку, свою думку в принципе, з того, хто що говорить, і хто, хто, що, хто що пропонує. Його давайте так. Йому на нас глубоко все рівно, очі глибоко все рівно. Я буду старатися робити так, щоб ви наші гроші перестали вже доїти, потому що да, тому що у нас плачевна ситуація в нашому домі. Вже ви задовбали доїти наші гроші. Ви задовбали гребсти, скажімо так, ту допомогу всіма можливими і неможливими путями. Тут ми з вами, по-моєму, про про таке його відношення. До речі, говорили трошки раніше, тому що а, ви вже надоїли і холодно розтлива, це треба закінчувати і, і все. Ну тобто, в нього ну, давайте нас про нас він бідкаться не буде. У нього страшний суд і, і, і мої гроші з серії. Все, треба прикращати аток громадних денег, ну, туди, куди їм би не хотілося, знаєте. Як от ми не любимо платити комуналку, тому що, ну, знаєте, не то місце, куди хочеться направляти всі гроші. Да? От, от ми для них якась дуже дорога комуналка. Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна, і атмосфера і його підхід. Тобто він панькатися не з нами, не з ними не буде йому головне, що Удержать деньги в домі в своєму. Йому головно, що він там вже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. США совершенно другі господі не до нас, званою ну, йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент, я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть. Що знайдуть другий якийсь важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде. Я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте. Ото все, що ви робите. Отаке от от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо. Вроді, і вигідні умови для Росії, але і не дуже на самом деле, Тому що, коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції, які знімуть, наділить інші Пінт з ушами. А, от, скажімо так, і знову у Трампа відношення до любых країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне. У цього, у цього все є ринок, все є ринок, все є дні. І здається мені. З жалінію, але сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плані, тому що геополітика то взагалі таке діло не зовсім моє, моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться. Хочемо ми того чи ні. тобто світова співпраця з Росією, будь то не знаю нафта, будь то газ, будь то що то совершенно другое. воно воно скоріш за все почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно, або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзамін з того, що вони там, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки там не знаю по пограничним погранічним країнам. Тобто, тут етап все таригі. І торги тут будуть достатньо достатньоркі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Зараз питання, як він дивиться на Путіна як на особистість скоріше. Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба. Але нею щось особа папає. Трамп взагалі дворічний, достаточно, хочу я вам сказати. Причому Путіна ми сприймали скоріше, як теж папажу, кстати, проходить, як паж Жезлов. Тобто це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стрімлі і ТДТП, і очень безрозсуддя і, і шибко ум'ям. А от дивимося ми на людину. Да, а він він для нього, як би це сказати? Він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи. Він давайте так почому то його взгляди і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти сейчас по іншому хочу сказати. Коротше, як правитель держави своєї, да, він би міг досягти, і при хорошому правлінні він би міг досягти и, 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 и статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, ми ходимо вокруг до да око, але імперських замашок. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Кограм це розуміє, він розуміє, що так, да, да, окей, задатки хороші, але за своїм вічним совком, отам він, отам він і залишився в карті шута. По суті, по так, да, я думаю, так. Да. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм. Своїм. Своїми, своїми людьми, своїми ресурсами далі. Він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це як отой говорив. Направити якихось знаю, міротворців. То там поставить вокруг типу оцього кордону для того, щоб бдіть порядок. Оце максимум. І то, що там мені кажеться, може бути того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко безапеляційно прийти, роздати всім задач. Понимаете? Задач роздати усім і сказати, обирайте отакий путь або отакий, або по-хорошому, або по-плахому. Причому для одних і для других. Угу. Диявол, до речі, тут же паде. Тут стільки буде договорнюков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що та діта буде О, кстати, До речі, прям жорстко старші аркани повалілість. Що та діта буде мінятися? Відеї змінятися, прийматися нові якісь закони, прийматися нові якісь штуки. Дуже буде багато новин. Дуже буде багато того, і причому буде дуже багато сигніфікацій, того що все йде трошечки. У нас знаєте як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим до неї, можна було відслідкувати, що шота Угу. Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, по приймаючимся знову законам і е, е, около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів. Трампа просто далі. Я далі не про не промальовується. Коротше, щас я, я сподіваюся, що це буде в другому порядку, чи мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як а саме заморозка. Але я сподіваюся. Що це може бути навпаки? Заморозка конфлікту, договори, а потім вже рішення. І ми що робимо. а не так, що ми щось договорюємо робимо і просто заморажуємо. От. Очень сподіваюся, що так не буде. Саме по-першому сценарію, по другому сценарію, сподіваюся, що і сірі так: стоп, ребята і затихли, давайте розмовляти. Я сподіваюся, так. Ну... Знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто Трамп збирається жорстко достатньо вставити свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося, ми, ми будемо чимось жертвувати 100%, ми будемо, і Росія теж буде чим-то жертвувати 100%. Тільки для нас наші жертви будуть давайте так, вони будуть болючіші, звісно ж. Якщо Росія буде жертвувати там, грошима якимись, да, можливостями, е, до, доларам, діньгами, ринкам, коротше, все про деньги, да? то ми будемо жертвувати скоріше територіями. Так. Да. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю, це може, може, може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не, мож, не можу, може Маріуполь. Наприклад, mm -hmm. за якусь територію прям будуть такі баталії, що мати д чесна а мати рідна. Таті скоріше все-таки Маріуполь думає. От но зможуть порішати Ну, забігає наперед. Не люблю прям очень этого. Забегая очень наперед, можно сказать, что скорее всего нашу пользу, но, но это будет очень очень жестко, очень долго.